Бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за сьогодні. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Тільки від початку доби. Там 28 атак. Тривають міські бої в районі Торецька та Часового Яру. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, Вовчанськ, Куп'янськ та Лиман. Там фіксують 19 атак росіян. І більше про оперативну ситуацію на лінії фронту і подальші перспективи буду говорити з гостем нашої студії. Сьогодні це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Олександре, рада вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Продовжимо говорити за Херсонщину. Чи є там ознаки того, що росіяни стягують сили на лівобережжі і намагаються перекидати свої сили на правобережжя? Які ризики?
Ви знаєте, що раніше, в принципі, це відбувалося. Я можу сказати, ще наприкінці 2024 року і потім на початку були ознаки того, що ворог може готувати певні дії, в тому числі на правобережжі Херсонщини. Ця інформація була, про неї знало командування, вживалися контрдії, контрзаходи, і бачите, що цього не сталося. Зараз ознак того, що там скупчується велике угрупування, яке може свідчити про те, що ворог готує дії на правобережжі, цього немає. Вони концентруються зараз більше на Запорізькому напрямку, якщо ми говоримо про південь, так. А от що стосується Херсонщини, в принципі, є війська, звичайно, присутні російські на лівобережжі, але вони переважно займаються от якраз терором, просто проти цивільного населення, запускаючи велику кількість дронів, збільшивши обстріли, ми бачимо так само. А збільшення обстрілів, крім того, що це фактично мета терору проти цивільного населення, це ще й, звичайно, час від часу використовується для того, щоб продемонструвати, що ворог може щось готувати на тому чи іншому напрямку. Ну, традиційно це відбувається, збільшується частота ударів, потім може бути якесь переміщення військ для того, щоб створити враження, що противник щось планує. Ну, для чого це робити? Зрозуміло, щоб створити багато ось таких точок напруги, щоб і, відповідно, українські сили були вимушені реагувати, переміщувати війська і так далі. Розуміючи, що, ну, скажімо, не завжди очевидно, де ворог планує удар, а де він планує просто якісь дії для того, щоб вводити в оману, для того, щоб передислоковувати підрозділи, війська і так далі. І тому, власне кажучи, там були певні ознаки, але зараз цього не спостерігається в сенсі того, що можна провести якусь масштабну операцію. Ви знаєте, що час від часу відбувається активність в районі островів особливо. Росія задіює свої групи, ДРГ і не тільки, катери, вони намагаються діяти. Але, в принципі, якогось масового характеру, який би свідчив про те, що Росія зараз хоче провести дії з форсування саме річки, не спостерігається.
Чи є загрози, що вони можуть це здійснити, якщо буде ухвалено 30-денне всеохоплююче перемир'я?
Загрози є завжди, ми ж розуміємо прекрасно, з ким ми маємо справу. І у нас тут же ж питання не може стояти вірю, не вірю, так, чи сподіваємося, чи ні. Ми тут можемо говорити тільки мовою фактів. Якщо ми послуговуємося мовою фактів, ми прекрасно розуміємо, що був період, коли з 2015 року діяв режим припинення вогню, фактично, і ми бачили, що відбувалося, скільки разів він порушувався з російського боку.
Повзучий наступ.
Ну, так, тому ми прекрасно свідомі того, що ризики, звичайно, присутні. Саме, до речі, тому Кремль висуває вимоги про те, що треба зупиняти мобілізацію на час припинення вогню, не постачати зброю.
Озброєння.
Ну так, вони прекрасно розуміють, що треба, щоб Україна ослаблювалася за цей період, а вони ставали сильніше. Ну цього не буде, це вже очевидно.
А чому, звідки у вас така впевненість, що цього не буде?
Ніяких дій. Я думаю, що, ну, по-перше, у нас озвучені червоні лінії, які є, і про них говорив, зокрема, і керівник Офісу президента України. І вони в тому числі передбачають, що демілітаризації чи припинення мобілізації, чи будь-яких інших дій, які стосуються послаблення обороноздатності України, на час перемир'я відбуватись не буде. Так само воєнний стан не буде скасовуватися, він буде діяти для того, щоб бути готовими. В разі президент України, Верховний головнокомандувач чітко говорив, що якщо Росія буде вживати заходів до порушення, ми будемо відповідати.
Дзеркально.
Абсолютно. Тому, а для того, щоб відповідати, нам потрібні Збройні сили, нам потрібна армія. Зараз я вам взагалі хочу сказати, що я спостерігаю консенсус з боку наших західних партнерів. От нещодавно заява президента Фінляндії Олександра Стубба, де він каже про те, що Україна має бути мілітаризована. Так, тому що у Фінляндії теж є певний досвід. Вони розуміють собі прекрасно, що так, вони змогли відбити атаки Радянського Союзу, але, скажімо, армія не завжди в них була чисельна, не завжди була настільки боєздатна, тому що була вимога СРСР в тому числі. І в них є свій досвід. Вони кажуть, ні, Україна має бути мілітаризована. Президент Франції Макрон каже, що гарантією безпеки мають бути сильні збройні сили. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер те ж саме. І багато інших лідерів. І розуміння того, що однією з найдієвіших гарантій безпеки має бути армія, воно присутнє. І я думаю, що якщо Росія буде наполягати в подальшому на всіх ось цих пунктах, там демілітаризація і так далі, звичайно, що на це ніхто не буде йти, тому що ми ж свідомі всіх ризиків, які будуть. Крім того, ми ж повинні розуміти, що є певна послідовність процесу.
Ми бачимо, що Херсон постійно під атаками, і саме дронами вони цілять по мирних жителях. Очільник області Олександр Прокудін казав, що необхідно утворити таку буферну зону, тобто відсунути лінію фронту на 20 кілометрів, щоб люди більш-менш змогли спокійно жити і не боятися FPV-дронів.
Угу.
Миротворчий контингент. Херсонщина може стати от тією ділянкою, куди можуть завести миротворчий контингент? Чи все ж таки зараз, коли йдуть переговори, то миротворці десь в більш тилових місцях мають бути?
По-перше, це ж питання зараз обговорень, в тому числі воно не просто виникає про 20-кілометрові зони і так далі, тому що
Якщо проводити аналогію з подібними військовими конфліктами?
так, то і президент України теж ж говорив про те, що ведуться дискусії, і з президентом Трампом порушувались питання про те, що не можна просто взяти все, заморозити по сьогоднішній лінії бойового зіткнення, тому що є населені пункти, які десь поділені, які поруч і так далі, і ми розуміємо всі ризики.
Угу.
Тому і піднімається питання про 20-кілометрову зону, зокрема. Що стосується миротворців, це питання деталей, тобто, але дуже важливих деталей, принципових, які будуть, скажімо так, обов'язки і регламенти цієї місії.
Повноваження.
Це перше. Друге, яке буде озброєння? Це друге, це теж дуже важливо. І третє, як вони можуть діяти. І вже четверте, де вони будуть розташовуватися. Інформації про те, де вони будуть розташовуватися, треба сказати відверто, зараз немає. Є певні здогадки, є припущення, які ми читаємо в медіа, що вони можуть бути.
Це більше залежить від політичної волі, чи все ж таки військового якогось регламенту Альянсу?
Розумієте, це в будь-якому випадку залежить від дій наших партнерів і України. І це не залежить від Росії. Від дій України, західних партнерів, європейців і США. Тому що США теж мають сказати слово. І від цього буде залежати. У нас же ж не класична миротворча місія, їх називають миротворцями.
Угу.
Но миротворча місія, вона потребує згоди двох сторін, які конфліктують. Якщо її немає, а тим більше немає мандату місії ООН, то це, ну, така умовна місія, це фактично присутність іноземних військ. І вони мають виконувати функцію. Для чого? Яка мотивація? От західні партнери, вони ж говорять про те, що Україна має бути захищеною. Ми бачимо спосіб захисту, в тому числі через відправку військ. Назвемо їх миротворчі. Дійсно для підтримання миру. Вони ж їдуть не для війни, не для того, щоб воювати з Росією. Це російська пропаганда говорить про те, що будуть якісь атаки. Зовсім ні. В планах, щоб вони розташовувалися і гарантували безпеку. Такі варіанти при врегулюванні конфліктів передбачалися. Вони були різні, коли були присутні іноземні війська, і вони самі по собі були гарантією. Так, США, от це, до речі, за посередницької ролі США було в Кореї. Тому що американці сказали, що так, от вогонь зупиняється, і в Сеулі відкривається військова база США. Вони ж там залишилися, і вони залишилися там до сьогоднішнього дня в кількості плюс-мінус 30 тисяч військовослужбовців, які знаходяться. І це є гарантією того, що Сеул і Південна Корея захищена. Ну, тому що атакувати американські війська, ми ж розуміємо, це все ж таки передбачає за собою наслідки. Тому я думаю, що сама присутність військ важлива як прецедент. Такого ще не було в нашій історії.
І не було ще прецедентів того, щоб Росія атакувала війська Британії, Франції, Туреччини або Канади. Туреччина атакувала російський літак, ми знаємо, був такий прецедент, а от Росія – ні. Але в чому тут питання дуже важливе? Тут питання в тому, що так, наші європейські партнери говорять про це, вони готові, британці особливо демонструють лідерство тут. Але ж вони все рівно кажуть про те, що потрібно, щоб Сполучені Штати це підтримали, і тоді це буде консенсус.
Так.
Чи підтримують Сполучені Штати, вони категорично не заперечували, але поки що ми не чули позиції от найближчим часом.
Чіткого так теж не було.
Так, тому тут це питання, звичайно, подальших перемовин.
Бачите, як цікаво, Путін не хотів, щоб НАТО наближалося до кордонів з його країною, і в результаті він зробив максимум, щоб призвести до цього.
Ну, я перепрошую, це взагалі дуже смішно.
І без вступу в НАТО.
Я згадую ці всі інтерв'ю Путіна, де він розповідав про подльотне время ракет.
Угу.
Таке враження, що Естонія вчора вступила в НАТО. А Естонія не була, скільки від Талліна до Петербурга подльотне время. Тому це всі казачки про те, що НАТО не наближається, це просто намагання захопити Україну, от і все.
Так.
І НАТО тут абсолютно ні до чого.
Якщо вони не зосереджують і не підсилюють своє угруповання на півдні, то де саме на фронті нині найчисельніше угруповання російських військ?
Не можна сказати, що вони не підсилюють, вони не підсилюють на лівобережжі Херсонщини, але на Запорізькому напрямку намагаються посилювати. Тобто на півдні є посилення, воно фіксується. А про це говорив і Володимир Зеленський, президент України, якраз коли акцентував увагу про те, що з трьох напрямків Росія фактично підтягує свої сили. Це фіксується на сьогоднішній день, і це бачить командування Збройних сил України і, відповідно, виробляє заходи протидії. Це південь, Запорізький напрямок, це, я би сказав, Донеччина, на Харківщині теж тривають бойові дії, ну і це Сумщина. От, власне кажучи, Харків...
Можна сказати, що на Сумщині найчисельніше на кордонах?
Я би сказав, що там є присутність, і вона частково зараз фіксується і з Білгородської області так само. Саме, я думаю, це одна...
Ну, аналітики подавали 70 тисяч. Це чимале угруповання.
Це чимале угруповання, але я вам можу сказати, що на нашому окупованому сході і на кордонах більше зараз знаходиться. Якщо ми візьмемо Донеччину, якщо ми візьмемо Луганщину і Ростовську область і так далі. Там знаходиться не менше військ, навіть більше. Але особливість в тому, що вони маневрують з Курської до Білгородської області і навпаки, вочевидь, скажімо так, намагаються знайти ділянку, з якої би краще було би далі діяти їм. Тобто зараз на сьогоднішній день це фіксується, тому, до речі, у нас і з'явилася, думаю, інформація повітряних сил, Збройних сил про те, що якраз в Білгородській області по одному з командних пунктів 20-ї армії Загальновійськової російської був завданий удар. Якраз для того, щоб їх, скажімо, ну, в тому числі загальмувати, тому відбуваються певні дії в рамках активної оборони.
Загальмувати.
Там, не знаю, це російські воєнкори про щось розповідають, про якісь дії на території Білгородщини, ну, от, про те, що по ним там прилітає. Але вживаються в тому числі превентивні заходи для того, щоб не дати їм можливість іти далі. І ви бачите, що навіть якщо ми подивимося, то, скажімо, раніше, десь тиждень тому, 2 тижні тому, наступальна активність ворога, вона була дещо більшою, швидшою, якщо ми візьмемо там з Курського напрямку, зараз вона пригальмовується. Ну, в тому числі через те, що оборона вибудовується, і вони впираються в певні оборонні рубежі і стає важче.
Ми вже заговорили за наших партнерів в Європі, а я пропоную подивитися сюжет з цього приводу. Україна та союзники обговорюють розміщення миротворців на території України. Про це заявив президент Володимир